Слава Україні, українські орхолюби! Ну не можу я вам не показати красу неземну, бо сьогодні буде дуже-дуже таке різнокольорове і неймовірно емоційно позитивне відео. Як бачите, я одразу ось тут залипла при вході, отже, ми сьогодні з вами логічно знаходимось у місті Луцьку на вулиці Рівненській, 32, а саме у квітковій крамничці «Вікторія». Тут всякої різноманітної, такої красивезної всячини понавозили, що я дещо навіть бачу вживу вперше. І, звичайно, що не можу не показати вам, ну не можу не запросити вас, маючи можливість, обов'язково завітайте до крамнички «Вікторія». Не зволікайте, бо дуже багато різноманітних цікавинок. І, звичайно, що різноманітні ціни, різноманітний асортимент. Хто не має можливості, напишіть, зробіть скрін з цього відео. Розпочнемо ось із таких неймовірно цікавезних водних глобусів. Я так розумію, що це своєрідний крапельний полив, і видно, під кутом потрібно їх занурювати в субстрат і ось так тримати ту водичку. І вона періодично буде зволожувати ґрунт, надаючи кореневій вологи. Ну, дуже класна така новинка, тому зверніть увагу, можливо, вам потрібно. А ось тут погляньте, які красивезні кашпо привезли. Погляньте, для таких висячих рослинок, та навіть і орхідейки є такі, що можна так заміксувати в інтер'єрі і, звичайно, що буде дуже цікавенько виглядати. Візьміть собі до уваги, 200 гривень вартує. Так що є ось така корисна <laughs> річ. Звичайно, що вибір різноманітних допоміжних засобів, тримачів, декоруючих елементів у Вікторії безліч. І щоразу все новеньке і новеньке. І дуже-дуже цікавезне. Я щоразу просто тримаю себе в руках. <laughs> Бо ж мушу вам все показати і вже не пам'ятаю, що я показувала, бо тут оці новинки, вони мене завжди збивають з пантелику. Усе дуже деталізоване і дуже-дуже емоційно позитивне. Ви теж так приглядайтесь, робіть собі деякі такі заготовки в голові, бо інколи, знаєте, подивився, візуалізація і щось та й потрібно. А якраз у Вікторії воно є. Як бачите, теж дуже колосальний вибір різноманітних засобів захисту, догляду рослинок. Так що, якщо ви зайдете, це надовго, <laughs> на дуже довго.
Так, тут куточок у нас для орхолюбів з тіланціями, а ось тут куточок із засобами добрив. Теж дуже-дуже величезний вибір. І ще ціла лінійка, ціла полиця різноманітних субстратів, ґрунтосуміш. Тут, як бачите, висульки, які хочете, ну такі красивезні, варієгатні, і відійти теж неможливо, повірте. Минулого разу я вам показувала, що привезли ось такі красивезні хої. Погляньте, їх розібрали. Нагадую, ось така ціна, по 585 гривень вони, і в наявності лише декілька штучок. Вони дуже-дуже пухнасті і неймовірної краси. Не зволікайте, бо орхолюби полюбляють хої, тому є прекрасна можливість як декор теж придбати і заміксувати в своєму інтер'єрі. Ви бачите, хто нас там <laughs> кличе? Але ось тут справа, бо ж не влазить все. Погляньте, ще ось така полиця орхідейна, неймовірної краси мультифлорка. Не знаю я назви, дуже класнючі по якості, кореневі бомбезні, шиї, листові, розгалужені, все-все ідеальне. Єдине, не знаю, хто це. Можливо, знаєте, ви підкажете, але такі вони вже класні малявочки по 425 гривень. Ну, теж думайте, гадайте, як подарунковий навіть варіант, теж дуже-дуже навіть вартий уваги. Або собі в свою орхоколекцію. Хмаринку таку мати фіолетову, це теж бомбезно. Ну, як бачите, роботи не початий край. <laughs> Клас! Ох, обожнюю я цей орхоадреналін. Показувала вам. Знову погляньте, яка розкіш у нас у Луцьку. Ну, я не можу, це, звичайно, що по-багатому, але і таке потрібно. 3850 гривень. Ось таке кашпо, у якому по 3 орхідейки у вигляді парасольки. Неймовірні каскадники. Ви знаєте, завжди як бачу ось цю красуню, Беллу Белісімо, мене немає живої. <laughs> Ну, така вона мені класнюча. Ось ці такі поєднання салатового, жовтого, білого, ох, ну і ніжно, і дуже красиво. Але приглядайтесь в кожен горшечок, бо є по одній рослинці, а є, що вже і дітки є. Як ми добряче знаємо, саме Белла Белісімо полюбляє давати дуже багато діток, і тому вона постійно квітує, дітки квітують і дуже багато квітконосиків в горшечку. Краса неземна, що ще додати?
Так, тут у нас є ще неймовірної краси білосніжна лебідь формідабло. Ох, подарунковий варіант. Ой, в мене навіть син підійшов і каже, такі, як в Азії, такі довгі вони. Кажу, та, <laughs> гарно. Так що від малого до старого всі полюбляють каскади, <laughs> бо це шедевр. Ціни я вам показую, можливо, не озвучу, але усе показую. Так, погляньте, тут аромати від цієї дівчини. Як я її обожнюю. Одоріон. Ох, парфумована фабрика. Вона мені дуже-дуже ароматна, неймовірної краси, дуже приємна. Ось ці крапунчасті листочки – це своєрідний орхошедевр. Ось ці квіти з цими вогниками, вогняними поцілуночками на губах – це теж дуже-дуже розкішно. Поруч із нею, погляньте, це ж Назаре, це мами, <laughs> постійні мами. Адже вони завжди з точками росту, тому вони постійно дають діток. Також вони дуже-дуже пишно квітують такими хмаринками, шапками білосніжними. Як бачите, є Назаре ось такі, без керамічних горшечків, а є ось у керамічних горшечках. Тому ціна буде відрізнятись, але як подарунковий варіант уже в керамічному горшечку це дуже-дуже презентабельно, дуже гарно, і колір того горшечка, погляньте, який дорогий. Ну, знають там в Нідерландах, <laughs> як його зробити, презентувати і дійсно в інтер'єр подати. Ох, ще в Луцьку я стільки луїсів не бачила. Це рожеві, вони теж ароматні, неймовірної краси, постійно квітують. Ну, орхідеї, які серед мультифлорки дуже-дуже варті уваги. По 785 гривень ось такі оберемки рожевого щастя із тими губками контрастними, теплими. А ще ж аромати додаткові. Я не знаю, як описувати аромати, це потрібно прийти та понюхати. А ось тут вгорі які величезні квіти. Ох-ох-ох, буду знімати. <laughs> Акуратно, бо мушу вам показати. Ви не уявляєте, які вони красиві. Так, ніби така гвинтокрило спіральна орхідея. Дівчатка підказали, що їх продають як декор бонсай. Ну, щось в тому є, бо ж їх формують. Ну, дуже класні, дуже, бо ж вони іще ж розгалужені. Давайте заглянемо всередину. Так, горшечки тугенькі, повненькі, класнючі. Тут все зрозуміло, назви немає.
Із керамічним горшечком. Давайте загальну вартість глянемо їх. Вартує 1875 гривень. Це теж подарунковий класний варіант. Погляньте, які каскади. Та це ж моя улюблена Ісмаель. Ох, яка вона класнюча, крупноквіткова, розкішна. Вартує 475 гривень, одна єдина в наявності. Так, коренева прекрасна, якраз той варіант, коли вона не шоколадка, не шоколадна, а саме плямиста. Поруч із нею є ще більший вибір, звичайно, що ось таких білосніжних каскадів. Теж дуже класнючих, я не знаю, скільки тут квітка. <laughs> До 15, напевно. Ох, ну, мінімум 13. Відверто кажучи, чомусь я якось не подумала, не попросила лінійку, але вам поміряють, якщо розмір має значення. Але погляньте, які вони по якості, ну, ідеальні. Давайте порівняємо губки із Формідабло, бачите? Вони жовтіші. Трішечки навіть по формі квіти інші. Ось вам і білі орхідеї, як я завжди наголошую. Білі орхідейки, вони завжди між собою відрізняються саме на деяких нюансах, а нюанси завжди мають величезне значення. Ох, як це красиво! Ну, окремий білосніжний шедевр. Так, тут серед каскадників є ще ось така красуня, вона також одна єдина. Рожева, ніжно-рожева губа, як бачите, родзиночка, вуса. Не знаю точно, хто це. Вона теж крупноквіткова, шалено красивезна. Як подарунковий варіант, як собі в орхоколекцію. Ох, ну, боже, і кореневі у них всі хороші. Тут немає навіть до чого придертись. Ну, кажу так, як є. На каскадній дузі в таку ж самісіньку ціну є ще один однісінький Sacrifice. Я його обожнюю також. Ну, знаєте, чи він в мутації, чи без мутації, але він шалено шедевральний, вражаючий, крупноквітковий. Це поєднання наміксоване акварельних клякс, це шедевр з графікою ще й поєднаний. Ой, каскадники круті дуже сьогодні, дуже. У попередніх відео я детально вам показала ось цей невеличкий куточок орхідейний, тому зупинятися ми на ньому не будемо. Але ви можете зробити скрін, можете подивитись попереднє відео із магазину "Вікторія" і там ознайомитись, а можете перейти за посиланнячком і написати напряму дівчаткам у Вікторію. Вони вам все покажуть, стан, ціни, доставочку, все розкажуть, пояснять. Просіть єдине.
А я зі свого боку, звичайно, що посиланнячко на їхню сторіночку залишаю, як завжди, в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Ще раз наголошую, хто із міста Луцька, а також гості міста Луцька, обов'язково завітайте у магазин «Вікторія» на вулиці Рівненській, 32, адже потрібно інколи орханутись орхопозитивом. Щиро сердечно, як завжди, дякую за сьогоднішню орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!